Мої щирі вітання всім. Робота продовжується, кипить. Підготувала я до погрузки в погріб свої жоржини. Попідписувала отак. Ну там рожева, рожева, аж чогось в мене аж три ящики вийшло. Я їх не мила, чуєте, замучилася. Їх скільки, що перемити їх, потім думаю, поки вони висушаться, та ну це тут у мене трішечки жовтий, було так багато, взяла, вивела. Це ще ящик підготований для цих невеличких, там ті, що в мене в вазонах ростуть, бордюрні чи квітникові. Тут і ось тут вже все підготувала. Фіолетова он. Там я дивлюся, що. А що ви робите? Сажу трусите? <laughs> Підготовка до зими йде в нас повним ходом. Батько трусить сажу, Тайсон нічого не трусить. Ну, головне сьогодні в нас. Почали копати батат. І, здається, тут трішечки розчаруваннячка. Ще оце треба заховати, кани немає куди. Зараз будемо здоровий ящик шукати. О, сусідські собаки вже вгавкалися, просто вгавкалися. Ось, ану, покажи. Грузять. Оце найбільший?
Не знаю.
Ото найбільший? Тобто мама витирає його від грязюки. Та нема великого.
Ну, тут все.
Оце отакий в цьому році. Тобто завжди найбільший був це оцей фіолетовий. Гоча чи тамагоча, я на нього розсердилася. Оцей був такий невеличкий. Я дивлюся, цей лідер, так? Найбільший. Оце гігантський білий. Я думала, це одна буде. Такий він, знаєте, то ніби як кормовий, і він малий. Оцей найбільший. З такою рожевою, там, якщо видно, серединкою. Кажуть, що небагато. Він чи не встиг. Дивіться, яке ще коріння, яка корнева система. Зазвичай, як копаємо, воно вже так більш відділяється, відпадає от таке коріннячко. Ой-ой-ой. А оце взагалі, що це за бурубляхи? У нас такі були велика рідкість. Дуже малий. Такий взагалі. Ну, що за таким? Ну, це тільки викидати. А що з ним ще робити? Мама каже, на компост. Здоровий зберемо. Зараз трішечки його, щоб він обсох, ще в коморі покладемо. А в мене чоловік копає, як трактор.
Сказав, а що його там копати, як нема що копати? Так ти, може, погано там заглядаєш, може, там в землі половина залишиться. Хотіла сказати, на наступний рік, як картошка, як проростає, ні, не проросте, тому що вимерзне. То ще картоплина десь якась може залишиться, а це вимерзне аж бігом. Ну, оце ще, оце ж бачите, були морози, це таке жахнуло. На ньому листячко, це одразу все пропало. Он таке, а видрати не видереш, от розумієте? Он тягнув цю огудину, а он дивіться, що робиться. Ах, щоб ти був здоровий, зараза! Пішов, а ну, це. А цей гімна котячий. Я тебе щас наїм. Ну, вже проковтнув, вже пізно. Викинь. Ну, невже. Ой-ой-ой-ой, фу. Вириваєш з землі гидота. До речі, є, люди миють батат, потім просушують. Не миємо, а ну ще буде рити. Вибачте ж, не можу, бо це ж, нам же ж потім воно вилізе, як не у лікаря. Так просто буде нудити. Ходить отими своїми губами все згрібає, як пилосос. А ми йому смаколики купляємо, а воно не треба. Он, бачите, тут, значить, насрав. Ах ти ж шкура ж ти. О, о. Позор родини. Тайсон, ти наш сімейний позор. Що ти це виробляєш? Не дасть розказати. Зараз, дивіться, повернеться і знову буде на тому ж місці. А ні, пройшов. Ой, я зайшла в попіл. Та диви, жирує, бігає. Вон який жиробасина. Кабан. От, так люди миють його. Він тоді, звісно, що гарненький, чистенький. Ні, ми протримо і все, нічого страшного, вже безпосередньо перед тим, як будемо вживати в їжу, тоді вже й помиємо. Нічого, не будемо ми. Ми такого ще не робили. Ото зараз ганчірочкою витруть, тут щось викопають, якщо ще є щось. А он я бачу прям взагалі. Ну, ось дивіться, ось, наприклад, підожди. А ну копай. Ще ж його так складно.
Та який там, наприклад?
Каже, який там, наприклад, он, ну що це за.
Оце приклад.
А ну чого? Ну, <laughs> дві штучки.
Земляний горіх називається.
Ну, що психувати? Маємо, що маємо. А ось яка бульба здорова на горі. Хотіла показати, як його складно копати, а в цьому році не складно. То складно, коли він здоровецький такий, і вони такі завдовжки сантиметрів, оці бульби по 20, ну, по 30 не було?
По 20, по 30. Було.
Та чого такі завбіжки були, як кормовий буряк.
Боже мій, люди, ну то послухайте їх, оцих, понімаєте, фермерів, оцих вам розкажуть. Ну, які по 30, мама?
Та отакі були, отакі завбіжки були.
Ото 30, да, сантиметрів?
Конечно, 30.
Ото 30, да?
Да. Давай сюди зараз лінійку і поміряємо.
Ну, може, й були. А завтовшки в діаметрі?
Такі.
25, да?
Ні. 10, 15, 12.
Ну, нічого. Може, думаємо, що вже переродився. Треба, може, розбавити сорти.
Та ні, просто пізно його посадили.
Пізно посадили.
Треба ото так садити і під агроволокно рано.
Рано. Рано це коли?
Ну, ми посадили 30 травня, а треба десь ото після 10 травня й садити.
Так, а всі рекомендують, це ж теплолюбива культура, всі рекомендують.
Ну, так ото під агроволокно взяти, ось бачиш, під агроволокно. Треба все. Хорошо уплотнити під агроволокно і хай постоє під агроволокном, і воно буде тепло.
Так що, Тайсон, є там щось? Юра залишив щось в землі? Погано? Перевіряй, да. Зараз штрафні санкції за те, що залишається в землі, борща не будемо насипати, буде на голодовці.
Це раз, а по-друге, може, слабо ще й поливали.
Нема Тайсона? Боже, Тайсон мазниця, мазниця. Бачите, одні помічники. Ну, до речі, його могла б і бабушка й сама викопати. Вона просто трішки в обід заснула і. А так би викопала б сама. Вона швиденько все сама робить.
Так, давай відсіля.
Зараз помічники, одні помічники, дивіться. Зараз буде шкоду робити, оце хвататиме спеціально і бігтиме з ним, щоб за ним вже. А, та не буде з тобою ніхто гнатися. Зараз я вам учудю.
Пізно посадили раз, друге слабо поливали два.
А що то було?
А так то що
Де? Де, де, де? А ну давай, давай, давай ще.
Он я
Ой, ні.
порізано, так там же точно, що нема чого.
Нема чого копати взагалі.
Дивіться, пусті достаємо.
Може, його і не копати.
Та таке. Ну ні, ну там, де бачиш, що нема, може і не копай. А де он такий он.
Ну, як його побачиш?
Та воно видно.
Дивись, немає тих отаких загуголін.
Бугрів немає. То воно такі формує такі.
Оцей стебель в три пальця должен бути.
Ага.
Отут тут Юра буде.
Ну, синій ви маєте на увазі, фіолетовий?
Ага. І твердо ж так копати, що страшне.
Он Тайсон тільки що спробував, твердо сказав. Двічі лапою грибнув.
Та де там двічі?
Та он по цьому он, що стерчить на поверхні.
Ну, чувствую, що нам ми його ще копатимемо.
Ну, кожен накопує сам собі, правильно?
Я вже собі накопала.
Бабушка, скільки ви собі вже викопали відер?
Бабусю.
Що?
Вон, бачиш, всякий. Де, ні в жопу не буде. Ні в
Мама.
Оце ще моє.
Та ні, мама, знаєте, от якраз може в жопу і годин.
Оце ще моє, це вже Юрине.
Ой! Ой, стала на граблі, ну це ж надо.
То вже Юрине.
Та он Юрине оту.
А, бачите, тут у нас по сортам Юрин, не Юрин.
Ну, інтересно, оту. Нема, не було загоголин.
Отут буде Юра.
Та, Віта, не було загоголин таких. Ну,
Я в цьому році не копаю, я тільки пророщую і сажаю кожного року. Він складно пророщується, ну як складно. Це ж не насінням і не бульбами цими, це ж треба вирощувати з кожних отих вічок, отих, що як на картоплі, тут так само тут треба і зрізати потім оці пагони, що йдуть, і окорінювати, або безпосередньо отак от сажати в ґрунт.
Горбів не було.
Але не вкорінені поганенько. Ну, тобто, або в землю їх, в стаканчики, там, ну, в любу тару можна. Або в баночки з водою стоїть, Тайсон так уважно слухає. І там також коренева система, вона ж розвивається, і потім безпосередньо так у землю.
Даже не хочеться його і.
Отут буде.
Ну, копайте там, де великі <clears throat> ці бугри, де є, ось, наприклад. Ось є бугор, видно. І ось тут трішечки. Та я думала, ви вже докопали. Тайсон вже докопали вони чи ні?
Та ні, вже треба все викопати, перерити.
Ну так а хто це робитиме?
Не я ж, звісно.
Бабушка?
Та ні.
Того, що після 80 років життя тільки починається.
Що в тебе, Вітуню, щастя напало.
Та нападе, куди воно дінеться, воно одне поперло.
І ото ж правою ногою теж буде.
Щастя. А кажуть, що не можна за гроші купити. Та аж бігом.
Ото Юра он буде.
Ціни різні.
Бачиш, щось викопали.
Таке воно, ма. Ну то вони вообще
Таке не таке. Ну, все одно.
Оце, оце. Ні, не
Ай, що ви копали?
Ну, викопали щось, бачиш.
Що, 30 сантиметрів в діаметрі 15 чи що? Боже, тепер навіть не знаю, що залишати на наступний рік на зберігання.
Аж нічого не залишати.
Так, а де я візьму?
Купимо десь.
А, ну, купимо.
Ну, а може його взагалі не треба вам садити.
Чого?
Да-да.
Він дуже корисний.
Це по-перше, а по-друге, я вам хочу сказати,
Оту.
Наверно, думаю, що лучше чесника насадити.
я брала в магазині <clears throat> в супермаркеті неодноразово, там лежать такі, вони ж здоровецькі, ні один не пустив, чимось обробляють якоюсь хімією.
Чесника більше насадити, чим отого.
Вони вже лежать нібито, знаєте, напівмертві. Їх от як чимось якимось консервантом набризкали.
Юра предлагає замінити чесноку.
Ого, да. Будемо один часник їсти. І цибулю, щоб цинги не було. Як оце яблука Семеренка. Живий жаль, подивіться, скільки обсипалося. Що і так, мало того, що і так через рік родить. Ще він скільки, ну, а це що на деревині залишилось таке вже курям насміх. Вони й величенькі в цьому році. Ну так, он зараз щось знайду та похрумкаю. О, он, дивіться, дивіться, біжить, біжить. Це моє щастячко. Манюсіньке. Тайсон, що ти вже за соплі на голові?
Що Юра предлагає? Завести свиню?
А, вирішили завести свиню і годувати отим бататом. Я в яку? Звичайну чи оту в'єтнамську?
А може і в'єтнамську, хай сіно їсть.
То до сроки.
Вместо кролей.
От там у вас і коситиме.
Чи в доповнення до кролей.
Ой. Все, гарного всім дня. Допоможу трішечки своїй родині. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. До побачення.